Доброго дня, дітки! Весною, малята, з'являється перша молоденька травичка. Вона зелена, шовковиста. Щоб травичка виросла, для неї потрібно тепло, сонячне світло, щоб поливав її дощик. Тоді травичка виросте високою та гарною. Малята, погляньте, а видно зайчика за травичкою? Так, видно, он його вушка виглядають. Тоді травичка маленька. А якщо зайчика не видно, тоді травичка висока і густа. А знаєте, діти, чим тримається травичка за землю? Так, корінням. Травичка п'є воду із землі, росте. Дітки, а зимою росте травичка? Не росте, правильно. Травичка росте навесні, коли сонечко гріє і зігріває нашу землю. Молодці, малятка, до нової зустрічі!